Огляд розділу активності. Всім привіт! Мене звати НаталіяШустикова, і сьогодні я хочу показати вам усі можливості розділу активності в CRM-системі Creatio. Взагалі, не всі мої клієнти, хто користується CRM-системою Creatio, користуються розділом активності. І коли я це дізнаюсь, у мене очі по 5 копійок, тому що вони не використовують дуже крутий інструмент, функціонал, який є стандартний, і це дуже дивно. Тому я завжди проводжу презентацію цього розділу, і після цього мої клієнти починають ним користуватися. Тому, щоб ви не повторювали їх помилки, я рекомендую вам подивитися це відео і знайти свої плюси та переваги даного розділу. Тож давайте приступимо. Ми бачимо з вами, що розділ активності виглядає як календар. Да? Тобто це і є ваш календар, це ваші задачі, задачі ваші та ваших колег, що треба зробити. Тобто треба забувати про усі папірчики, де ми пишемо, що необхідно зробити. Нам не треба в голові тримати, що ми обіцяли перетелефонувати нашому клієнту через 2 тижні. Нам не треба пам'ятати, що сьогодні у нас важливий дзвінок. Все має пам'ятати CRM-система і нагадувати нам. Давайте розглянемо детальніше. Як ви бачите, у нас є календар. Все, що я вам буду розповідати, воно також дублюється в списочному відображенні інформації. Тобто ми всі задачі можемо бачити як календар, а також у вигляді списку. Тут ви вже обираєте самостійно для себе, як вам зручніше працювати. Хтось візуал і зручніше працювати з задачами таким чином, а комусь зручніше працювати з чек-лістами і виконувати задачі по мірі того, як ви просуваєтесь. Також потім ми з вами ще проговоримо третю вкладку «Аналітику», але це буде трошки пізніше. Тож, що ми бачимо з вами? Яка логіка цього розділу? А логіка в тому, що тут консолідуються усі дії, які ви маєте зробити в рамках вашої роботи. Якщо ви плануєте зустріч з клієнтом, то ми плануємо, створюємо собі цю зустріч, щоб про неї не забути. Ви якби забиваєте свій календар задачами, тобто є задачі, наприклад, зустрічі, дзвінки, щоб нічого ви не забули, щоб все у вас було перед очима, що ви щось маєте зробити. Також я рекомендую сюди створювати і задачі. Якщо, наприклад, ви розумієте, що вам треба підготувати презентацію, або навіть там у вас якийсь час займе на дорогу, тобто одразу залогувати цей час, щоб ви розуміли, що у вас скільки потім є вільного часу, і чи зможете ви виконати всі ті задачі, які у вас були в голові. Взагалі навіть психологи рекомендують не тримати все в голові, а оцифрувати все, що вам треба зробити, тоді вам стане легше. І для панікерів одразу <laughs> вони трошечки відчувають себе спокійніше.
Давайте подивимося, що ми з вами бачимо. Ми бачимо календар. І тут у нас календар, тобто ми розуміємо, що на рік дуже багато задач. Тому нам з вами зручно буде користуватися вже швидкими фільтрами. Давайте розглянемо. Перше, я натискаю, і у мене відображаються задачі тільки на сьогодні. Я не розфокусовуюсь на задачі, які у мене були вчора, або я запланувала на завтра. Я бачу конкретно задачі, які у мене на сьогодні. Але, якщо чесно, мені зручніше працювати з тижнем, тому що я завжди планую свій тиждень на тиждень і навіть потім вже з середи забиваю наступний тиждень. Якщо ви хочете подивитися інші налаштовані фільтри, ви можете переглянути, поклацати і подивитися, що тут вже є. Так як я вам вже сказала, що інколи я обираю для себе календар не на 7 днів, а на 10. Тому що якщо сьогодні, наприклад, середа, то в мене вже розпланований наступний тиждень. Тому я завжди залишаю собі, наприклад, сьогодні з 2 по 10 і не по 8, а хай буде по 13. Да? І таким чином, я, коли в мене, я розумію, що мені треба щось ще зробити, я одразу планую свої задачі і на наступний тиждень. Таким чином, я сама себе не обманюю. Якщо я думаю, що мені треба зробити 10 задач, я можу їх собі тут розписати, і я розумію вже по часу, що мені потрібно, щоб у добі було не 24 години, а всі 56. Тому розділяємо ваші всі задачі. Як взагалі сюди потрапляють задачі? Ви або створюєте їх самостійно, да, ви домовились з клієнтом, ви знаєте, що вам треба щось зробити. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви керівник і ви комусь поручаєте щось зробити. Ми подивимося сьогодні, як це робити. Третє – це синхронізація ваших календарів з CRM-системою. Наприклад, ви надсилаєте запрошення в Outlook чи в Google, запрошення на зустріч вашому клієнту. І такі календарі можна синхронізувати, і в CRM-системі автоматично вони будуть з'являтися. І четвертий мій найулюбленіший спосіб – це коли CRM-система самостійно створює вам активності. Наприклад, у вас продаж перейшов на стадію виставлення рахунку. CRM-система сама вам зробить активність, що необхідно виставити рахунок клієнту. І якщо ви його вже зробили, то CRM-система вам сама і закриє цю задачу. Навіщо була потрібна ця задача? А для того, щоб потім ми могли з вами порахувати, скільки часу ви витрачаєте на кожного клієнта, скільки часу ви витрачаєте на різні види роботи, скільки часу ваші працівники все ж таки працюють реально часу, а у випадку, коли у нас починається віддалена робота, ви не в офісі, то інколи важко контролювати, що ваші працівники роблять.
Тому не нехтуйте тим моментом, щоб CRM-система самостійно вам створювала активності. Також, знаєте, я люблю робити такий бізнес-процес, щоб, наприклад, якщо з клієнтом місяць не було комунікації, створити автоматичну активність відповідальному за цього клієнта, да, щоб клієнт відчував, що про нього пам'ятають і обов'язково з ним зв'язуються. І ще мені подобається такий момент, що це планування, навіть якщо зараз ми з вами бачимо всього 2 тижні, якщо ви собі заплануєте зустріч, там, що треба зателефонувати клієнту через півроку, дізнатися, як у нього справи, якщо ви це заплануєте зараз і через півроку ви відкриєте свій календар, а у вас там є це нагадування. Тому це дуже зручно користуватися цим розділом. Також давайте подивимося, зараз у нас тут виділено, що це календар мій, Наталії Шустикової. Що це означає? Я зайшла під своїм логіном та паролем, і CRM-система показує саме мій календар мені. Але насправді тут календар – це календар всіх працівників компанії. Якщо я приберу фільтрацію з себе, то я тепер буду бачити календар всіх працівників компанії. Навіщо це потрібно? Дуже часто буває таке, що необхідно запланувати загальну зустріч або корпоратив, або якийсь дзвінок, щоб були конкретні вам працівники. І інколи їх асистенти бігають по кожному своєму босу, да, і питають, коли вам зручно, щоб у нас був кол. І інколи для асистентів це велика проблема знайти віконце у календарях своїх керівників. Тому у даному випадку зручно знайти, що, наприклад, ось 6 жовтня у всіх працівників в цій CRM-системі є вільне віконце для того, щоб організувати якийсь загальний кол. Також ми можемо бачити інформацію не тільки по собі, не тільки по всій компанії, але й, наприклад, подивитися календар окремо конкретної людини. Я обираю і я бачу календар, наприклад, Валерія Мирного. Давайте повернемось в мій календар. Також ви бачите, що наш календар має три кольори. Є сірий, червоний і блакитний. Що це означає? Сірий – це означає, що задача була запланована і вона була виконана.
Блакитне – це означає, що задача запланована, але час її виконання ще не підійшов. А червоний – це означає, що задача була запланована, її початок і завершення вже пройшов, але задача не відмічена як виконана, тому вона вам світиться червоним. Коли я собі планую, що мені треба зробити якісь дзвінки або зробити якісь задачі, і я собі накидую так в календар, але я розумію, що я сьогодні не встигаю зробити ось цю задачу, тоді я її собі перетягую на інший вільний день. Сьогодні я її не зроблю. Таким чином, завтра я про неї не забуду. А ще є такий людський фактор, що коли ти перетягуєш 2-3 рази одну і ту саму задачу, то вже легше її взяти і виконати, і більше не перетягувати. Також ми бачимо з вами назви, да? Тобто тут нам з вами доступна назва, дата початку, дата завершення, але ми розуміємо, що в вашій активності може бути ще додаткова інформація, тому давайте подивимося, що там. Як відкрити активність? Тут є два випадки. Або ви натискаєте один раз і потім обираєте «Відкрити», або ось натискаєте на ось цю стрілочку. Також ви бачите, у нас з'явилась міні-картка, яка вже показує трошечки більше інформації, що ця активність прив'язана до продажі, до конкретного контрагента. У даному випадку ви можете відображати ще більше інформації, щоб не заходити в цю активність. Наприклад, ви можете відображати ще якісь додаткові зв'язки, або якісь коментарі, або хто був автор даної задачі, якщо вам її поручили. Про те, як налаштувати міні-картки, ви можете подивитися в моєму онлайн-курсі CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора. А поки давайте відкриємо з вами активність і подивимося, що тут є. Перше, ми бачимо з вами заголовок. Тут прекрасно, але дуже важливо навчити працівників правильно давати заголовок задачі. Я рекомендую, якщо особливо ви делегуєте якусь задачу і ви хочете поставити цю задачу, то починайте завжди з дієслова. Зробити, написати, передзвонити, запланувати. І обов'язково коротко, але зрозуміло. І не ставте великі задачі, розбивайте їх на маленькі. Тоді людині це більш зрозуміліше і більше шансів, що вона це зробить. Початок і завершення. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут важливо. Інколи люди собі ставлять задача підготувати презентацію. Початок 1 вересня, мені її робити 2 тижні, а це означає, що кінець буде 14 вересня. У даному випадку це неправильно, адже за допомогою ось цього початку та завершення ми потенційно можемо з вами рахувати, скільки часу працівник витрачає на кожні ці задачі. І якщо ми оберемо з вами 2 тижні у даному випадку, від початку до завершення, то CRM-система порахує і нічні години, коли працівник типу робив ті презентації. Тому це неправильно, це треба дійсно розділяти задачу не стільки часу, скільки він її робив. Стан. Саме стан відповідає за розмальовку нашого календаря. Пам'ятаєте, сірий, червоний та блакитний колір? Так от, якщо задача не розпочата, але початок ще у майбутньому, тоді вона не вважається просроченою, вона вважається запланованою і буде блакитним кольором. А якщо задача не розпочата, а ця дата вже пройшла, тоді ця задача буде відображатись червоним кольором і вважатися як просроченою. Коли задачу виконуємо, у нас є стан завершена. І тоді вона в нас вже буде світитися сірим кольором. Відображати в розкладі. Ця галочка відповідає за те, показувати нашу активність в календарі чи ні. Дивіться, я знімаю цю галочку, зберігаю, закриваю. Ось тут була моя активність, ось тут. Тепер її нема. Вона не видалилась, вона є, і я її побачу ось тут. Тут вона буде. Це було 5 жовтня. Ось тут я вже її побачу. Це ви обираєте для себе. Коли я рекомендую не відображати задачі у календарі. Наприклад, якщо у вас дуже масово створюються якісь маленькі активності автоматично, потім ще й автоматично закриваються, то для того, щоб не плутати ваших працівників, я рекомендую прибирати цю галочку. Відповідальні. Ось саме по цьому полю ми з вами бачимо відображення задач у календарі. Тобто це означає, хто має виконати цю задачу. А ось автор – це означає, хто створив цю задачу. Тобто, якщо у нас в даному випадку тут різні люди, це означає для CRM-системи, що я створила задачу для Меган, щоб вона її зробила. Тобто це є постановка задач, делегування і так далі. Якщо я сама для себе створю задачу, тоді я буду і відповідальна, і автор. Пріоритет – це щоб ви могли розбивати задачі по пріоритетам, да, щоб спочатку робити ті, у яких високий, а потім вже переходити до середньопріоритетних задач. Категорія. Тут ми бачимо вже з вами розбивку. Виконати – це означає задача. Дзвінок – це ви комусь подзвонили, зустріч – це з кимось зустрічаєтесь. Письмова робота – зрозуміло. Тобто тут ми розділяємо з вами по категоріям.
Результат. Коли задача виконана, я рекомендую вам також заповнювати результат. Якщо чесно, не завжди я згодна, що треба заповнювати ще й дублювати тут, що задача виконана. Але, наприклад, для зустрічей, якщо у вас зустрічей, я б робила, щоб це поле ставало автоматично обов'язковим, щоб ваші працівники все ж таки записували результати дзвінків та зустрічей, хоч коротко, хоч тезисно, але щоб це зберігалося в картці клієнта. Адже чим краще ми зберігаємо всю інформацію, то потім нам легше до цього повернутись. І якщо до вас прийде новий працівник, який має підмінити вашого, наприклад, продажника, то він зможе прочитати в історії роботи з вашим клієнтом, що відбувалось до цього. Тут дійсно дуже легко тоді йде адаптація, і коли йде ваш клієнт, не піде йде ваш працівник, не піде ваш клієнт. Ви вже зібрали всю інформацію про клієнта. Зв'язки. Ось це моє улюблене. Адже чим краще ви будете заповнювати саме зв'язки, тим більше у вас буде можливостей для зберігання інформації у різних розділах. Давайте, наприклад, я зараз знайду якусь важливу задачу, де у мене є контрагент. Ось, задача підготувати драфт контракту. В даному випадку ми бачимо, що активність прив'язана і до продажі, і до контрагенту, і до контакту. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо наша активність прив'язана хоч до якогось об'єкту, контакту, контрагенту, продажі, то це означає, що саме у цьому об'єкті буде відображатись історія. І саме тут можемо вже зайти і почитати. Тобто тут відфільтровані всі задачі, зустрічі, які саме підв'язані до цього клієнта. Тому тут просто must have. Я ще люблю аналізувати задачі, які нікуди не прив'язані. Що це означає? Що ти тоді робив? Ну, що це? Тобто завжди люблю, знаєте, зробити якийсь дешборд двішника, куди витягнути, що активність нікуди не підв'язана. І що, і як її потім аналізувати, і де шукати цю інформацію. Тому тут навчайте своїх працівників. Нагадування. Також дуже багато хто нехтує цим нагадуванням, і, як на мене, то зря. Ми бачимо з вами, що у вас є відповідальний і автор. Тут бачимо відповідальний і автор. І це означає, що якщо ви поставите тут галочку «нагадувати відповідальному», то людина, яка стоїть у відповідальний, в якийсь момент отримує собі нагадування від CRM-системи, що у нього якась, йому треба виконати якусь роботу, подзвонити, написати, у нього з кимось зустріч. Тобто це виглядає як вспливаючі вікна у вашому браузері. Так само, якщо ви назначили комусь якусь задачу, то ви можете собі поставити нагадування, щоб ще й не забути це проконтролювати. Що є ще? Є учасники. Учасники – це означає, хто приймає участь у вашій активності. Якщо це ваша письмова робота і вам треба, наприклад, там, або підготувати договір, або пропозицію, то там ви виконавець, ви і один учасник. Але якщо у вас зустріч і там має бути декілька людей, то тоді ви їх прив'язуєте тут. Якщо з однією людиною, то ви її тут залишаєте, вам достатньо. Але якщо ваш клієнт прийде не один, а ще зі своїм фінансовим директором, ще зі своїм асистентом і ще візьме півофіса, то тоді краще підв'язати всіх учасників зустрічі і з вашої сторони також сюди, для того, щоб ця інформація також відображалась в картках тих контактів. Файли і примітки. Сюди ви можете перетягнути, наприклад, якийсь файл, якщо ви хочете зберегти якусь інформацію. Наприклад, у вас є повістка вашої зустрічі або протокол зустрічі. Але також багато файлів не завантажуйте у файли і посилання, тому що CRM-система, вона не резинова. У кожної компанії є свій ліміт по об'єму CRM-системи. Тому я більше рекомендую, наприклад, писати чи в примітках, чи додати нове поле, щоб туди писати, або, наприклад, ось в результат детально, про що, на що договорились. Тому що ваша CRM-система за допомогою цих файлів, вона буде зростати. Працівники ще дуже люблять прив'язати усі презентації, які вони підготували. І потім через рік, через два нічого не трапиться, але через 5 років компанія Creatio може вам сказати, у вас закінчився той ліміт пам'яті, в який входить ваш пакет, тому ось вам, будь ласка, рахунок, треба оплатити, тому що CRM ваша вже дуже велика. Тому завжди пам'ятайте, що треба трошечки, не завантажуйте сюди фільми, як мінімум. Емейли. Тут відображається історія надісланих, отриманих емейлів, дзвінки і стрічка. Стрічка, нагадаю вам, це як міні-корпоративна сіть, тобто міні-корпоративна мережа компанії. Ви можете щось коментувати, переписуватись з працівниками, у кого також є доступ в CRM-систему. Зі свого досвіду, взагалі, це є зараз стандартне відображення картки активності. Але ми пам'ятаємо велику перевагу CRM-системи Creatio, то тим, що все налаштувати дуже легко, вам не потрібні розробники, не потрібно писати код, щоб додавати якісь поля. Додавати поля може CRM-адміністратор. Я детально навчила у своєму онлайн-курсі CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора, як додавати поля, як робити, щоб вони автоматично заповнювались. Тому я завжди покращую кожен стандартний розділ. Наприклад, тут мені б ще було б цікаво, наприклад, я хочу бачити історію взаємодії з цим контрагентом. Які були ще задачі? Для цього треба відкрити контрагент, перейти у вкладку «Історія» і побачити, які ще були задачі, або до чого ми домовились на минулій зустрічі. Це багато зайвих кліків, тому я люблю додавати ще вкладку, наприклад, зробити вкладку «Історія», взаємодії з контрагентом і туди підтягнути, щоб відображались усі активності. Це також такий вам невеликий лайфхак, це елементарно робиться і це дійсно зручно. Так, давайте подивимося, що є ще. Також, якщо у вас задачі є якісь повторювальні, наприклад, кожен понеділок у вас загальна планьорка на всю вашу команду. В даному випадку я використовую повторювальні активності. В даному випадку створюється, коли активність починається і коли закінчується. Наприклад, на рік вперед всім працівникам створюється активність і їм не потрібно її вносити. Давайте подивимося, що є у нас в дешбордах. Як ви знаєте, у кожному розділі ми можемо подивитися аналітику. На даний момент є вкладка «Аналіз активностей», це є стандартний дешборд, який пропонує компанія Creatio, але ми розуміємо, що у кожної компанії є свої побажання. Тому обов'язково налаштуйте дешборди, аналітику, що цікаво аналізувати. Цікаво проаналізувати, скільки часу ви витрачаєте на кожного клієнта, як в розрізі вашої роботи, так і вашої команди, да, скільки ваша команда витрачає на даного клієнта. Або, наприклад, співвідношення залучення нового клієнта і часу, який ви витрачаєте вже на реальних клієнтів. Які ще бувають інші задачі? Зробіть рейтинг, скільки ваші працівники трекають часу, хто більше заповнює CRM, хто менше. Тут, звісно, знаєте, є такий мінус, ніхто не любить заповнювати CRM-систему. Чому? Тому що інколи їм нічого заповнити. Якщо людина нічого за сьогодні не зробила, то їй заповнити буде нічого. А людина, яка дійсно великий час працювала, багато що зробила, то їй є що заповнити. Так, це буде займати деякий час. Але ви, якщо ви власник бізнесу, вам треба розуміти, що це Перш за все, формується історія взаємодії з вашим клієнтом. І для вас дуже важливо, щоб працівники вносили цю інформацію, не тримали це в голові, щоб якщо ваш працівник піде, то новий на його місці одразу зможе зорієнтуватися, на чому була закінчена робота з кожним із клієнтів. Тому деякі мої клієнти навіть практикують такий момент, що виділяється, наприклад, годину часу на тиждень, щоб працівники якісно заповнили CRM-систему. Це нормально, це формується дійсно історія взаємодії. Тож, отут взагалі дуже рекомендую аналізувати, вигадати, чи є у вас якісь KPI, скільки має бути дзвінків, зустрічей, запланувати, подумати, щоб автоматично бізнес-процеси створювали нагадування, створювали задачі з клієнтами, з ким вже давно не працювали. Тобто це створюється ціла магія задач, щоб серед тієї рутини та операційної роботи не забувати робити ще й інші задачі. Тож, взагалі, дуже люблю цей розділ. І ще вам не розповіла, якщо ваші задачі короткі, да, у даному випадку ми бачимо, що тут крок 30 хвилин. Якщо вам недостатньо цього кроку, то ви можете перейти у вигляд і, наприклад, збільшити крок, і тепер в мене 1 година – це 4 клітинки. Тому я рекомендую вам спробувати працювати з розділом активності, він дійсно дуже класний, і після того, коли ви почнете працювати, ви зрозумієте його додану вартість. І якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає там якихось полей, довідників, аналітики, то зверніться до свого CRM-менеджера або найміть CRM-менеджера, адже має бути завжди та людина, яка відповідає за CRM-систему. Раз ваша компанія вже витрачає гроші на цю CRM-систему, то має бути людина, яка її обслуговує і покращує, тому що тут дійсно що можна додати цей розділ, щоб він був ще більш ефективніший, щоб CRM вам допомагала на благо вашого бізнесу. Дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, що у вас з'явилось бажання створити перші задачі в CRM-системі. Бажаю вам успіхів і класного дня. Всім бувай!